Ну, я орієнтуюся на показники, які є там лабораторії. Ну, а показники, якщо вони дійсно такі, які є, ну, то вони всі в нормі.
Довіряєте?
Тому я довіряю і користуюся цією водичкою.
Жінка її дуже любить. І на чайнику нема накипі, що я замітив. Дуже це чайник год, і він такий, як новий. Я вже годів 5 вже беру.
За що люди люблять нашу водичку?
Смачна. Вона корисна, чиста, без всяких примісей.
Самі п'єте цю водичку?
П'ємо, п'ємо.
Це за що люблять нашу водичку?
За якість, за те, що кожен день лабораторія провіряє, сертифікати ставить, кому треба, той почитає. І самі пользуємося водичкою, і діти п'ють, і ну, смачна вода. В день до 400, ну, може, плюс-мінус людей буває.
Багато хто вважає, що вода, яка продається в пунктах розливу водоканалу, вона добувається безпосередньо десь на території підприємства. Насправді це не так, вона добувається із свердловини глибиною більше десь 60 метрів і доставляється на територію підприємства для подальшої підготовки. Вода має оптимальні органолептичні властивості, оптимальний хімічний склад, оптимальну жорсткість, відсутність патогенних мікроорганізмів. Кожного дня здійснюється контроль даної води. Безпосередньо в пункті розливу міститься інформація, де вказано дата виготовлення води, партія і показники, за якими контролюється вода кожного дня. І термін її зберігання безпосередньо у тарі споживача. Вода є фізіологічно повноцінною, тобто в ній містяться всі необхідні мікроелементи, такі як калій, кальцій, магній. Завдяки тому, що вода має всі необхідні мікроелементи, вона є природньою і корисною для споживання людини.
Я п'ю воду нашу щоденно, п'ю сам і всіх запрошую. Ну, кращої води у місті, знаючи відгуки черкащан і часто спілкуючись із споживачем, можу завірити, що наша вода, ну, практично краща в місті. Молекулярний склад нашої води і її смак максимально наближений до природнього, тому що, на відміну від наших інших джерел, які є по місту, вона видобувається у нас виключно із артезіанських свердловин.
Водичку привозимо з лісу, з свердловини, відкачуємо в резервуари, потім поступає на фільтра. Фільтра у нас кілька етапів. Перший етап просто фільтрація, потім йде фільтрація обеззалізнення, знову йде на фільтра вугільні, потім поступає на обратний осмос.
Крім того, що ми розвозимо водичку населенню на загал, реалізуємо, ми ще займаємося і волонтерською справою. У понеділок завозимо в обласну лікарню воїнам, які проходять реабілітацію та лікування, а у вівторок у третю міську. Водичка якісна. Люди задоволені. Стараємося приїздити вчасно.